Зараз будемо з Олексієм передавати слово Ярославу Шевченку, головному редактору відділу спорту каналу сто дванадцять Україна, людині, якій навчила мене, що таке сициліанський захист. Сьогодні Міжнародний день шахів, тож Ярославу є про що поговорити зі своїми гостями.
Та, Таню, дуже дякую. Сьогодні Міжнародний день шахів, як ти сказала, і так само День шахів в Україні. Ну, і мені дуже приємно представити моїх гостей. Це Olena Boytsun, голова фонду «Дитячі шахи», і так само міжнародний майстер шахів. Ну і майбутній, напевно, чемпіон Артем Малинка, переможець багатьох шахових вікторин, шахіст, як він сказав, напевно, з дитинства я займаюся шахами. От. Будемо говорити про шахи, про дитячі шахи. Ну, Олена, перш за все, зі святом вас вітаю.
Дякую.
Розкажіть про історію цього дня в світі, в Україні.
двадцяте липня – це Міжнародний день шахів, який відмічається у кожній країні світу. Це пов'язано з тим, що саме двадцятого липня свого часу була образована Міжнародна федерація шахів. І десь три роки тому почався такий громадський рух, який ініціювала Федерація шахів України, про те, щоб зробити День шахів і в Україні. Ця постанова була підтримана Верховною Радою України, і таким чином було здійснено побажання про те, щоб двадцятого липня кожного року відмічати також в Україні День шахів. І з того року, це вже третє святкування цього року, відмічається саме День шахів в Україні.
А як проходять святкування саме? І...
Ну, це залежить, звичайно, від організаторів, які хочуть якось відсвяткувати. Наприклад, сьогодні Федерація шахів України та спортивний комітет організували сеанс одночасної гри в парку Шевченко. Це вже третій сеанс, який проходить.
Та я проанонсую, у нас буде включення з місця подій зовсім скоро, тож залиш...
Я впевнена, це, це буде дуже красива і цікава подія.
Та.
Того року, наприклад, наш фонд «Дитячі шахи» організовував також святкування. Ми робили таку спеціальну шахову вікторину, бліц-турнір і для дітей, і для дорослих, і це також всім сподобалося. Я знаю, наприклад, що, що багато обласних федерацій також будуть святкувати День шахів, роблять або святковий сеанс, або бліц-турнір. Тому сподіваюся, що навіть цього року святкування також пройде на високому рівні.
Ну, от, Артеме, ти як юний шахіст відчуваєш цей дух цього свята, що сьогодні твій день. Розкажи про це і взагалі, от коли ти захопився шахами і чому ти любиш цю, цю гру?
<clears throat> Я захопився шахами з, е, з дитинства. Я, е, вона мені подобається, тому що вона дуже цікава.
Що саме, що найцікавіше в цій грі? Тобі подобається оці, ну, багатий арсенал тактик, стратегій, протистояння з суперником, який сидить зовсім поруч з тобою?
Так. Так.
Або дружні стосунки. З друзями ж Артем також грає.
Теж.
<laughs>
А ти виступаєш на якихось турнірах?
Ну, виступаю. Е, Виступав поза е, прошлого року і в прошлому році.
Ну, як є здобутки в тебе?
Ну, <clears throat> Так собі.
<laughs> Ну, ти ж переможець вікторини. Це, в принципі, це потрібно неабиякі знання мати, щоб перемогти, адже тисячі дітей беруть участь в таких подібних конкурсах.
Так.
Ну, Артем відмінник навчання, тому, певно, що це також допомагає, особливо в вікторинах.
Е, от, Артем, плануєш пов'язати своє подальше вже доросле життя з шахами?
М, Думаю, так. Хоч... <clears throat> Хочеться ще й у майбутньому грати у шахи і стати чемпіоном.
Чемпіоном світу, та, я розумію, перевершити Магнуса Карлсена, чинного чемпіона.
Да.
Та? А скажи, який твій улюблений, ну, можливо, варіант у грі?
М, <clears throat> М, Не знаю.
Кажи, сициліанська защ- захист.
Ну, Е два, Е чотири.
<laughs>
Ну, насправді не буду так обманювати глядачів. Десь на Е два, Е чотири мої знання також десь закінчуються з, з приводу шахів. Тому, ну, Олена, розкажіть взагалі, як ситуація з дитячими шахами на даний момент в Україні? Ми знаємо, що одна з найсильніших шкіл, ну, якщо точно не найсильніша, звідки вийшло багато дуже сильних гросмейстерів, вона в Краматорську знаходиться, чи знаходилась вже, яка ситуація з нею, яка взагалі ситуація по нашій країні?
Це дуже влучне, звичайно, питання, тому що ситуація взагалі в країні, вона впливає е, на весь спорт, скажімо так, і, звичайно, що на, на дитячий розвиток також. Наприклад, це була причина цього, чому цього року ми відмінили святкування Дня шахів своїм фондом, тому що, певно, що велике свято е, досить недоречно. Але в нас є, наприклад, дитячі школи, що приймають участь в нашому проєкті «Шахова Україна». Ми надіслали їм з Днем шахів якісь книжки, якісь навчальні матеріали, тому що це допоможе якось залучитися, зануритися в шахи і, можливо, пережити якісь складні часи. Звичайно, що Краматорську це дуже велика і значна школа, і дуже багато наших чемпіонів.
Пономарьов, Карякін теж, там, дівчата.
Так, так, так. Ну, це, це, це ті шахісти, що всі знають. Тому дуже велика стурбованість, що буде далі з цією школою. Я знаю, що багато дітей, що навчалися в цій школі, вони зараз перебувають, наприклад, в Іллічовську в Одеській області. Багато шахістів, хто проживали в Краматорську, наприклад, Юрій Козубов, приїхали до Львова, також Олександр Орещенко, що жив у Луганську, тому що їм треба готуватися надалі до турнірів. Вони зараз перебувають у Львові, приймають там участь у змаганні.
Олен, ми обов'язково зараз продовжимо тему дитячих шахів. От мені повідомили, що є на включенні наш кореспондент Христина Чернега. Вона зараз в парку Шевченка, поблизу Червоного корпусу університету, де саме відбувається святкування Дня шахів в Україні. Отже, Христино, що ти там побачила, що розповісиш нам?
Вітаю, колеги. Отож, хочу привітати всіх шахістів України і всього світу з Міжнародним днем шахів, а також Днем шахів в Україні, яке святкується з дві тисячі одинадцятого року. Сьогодні в парку імені Тараса Шевченка проводиться бліц, бліц-гра. Правила такої гри полягають в тому, що двадцять столів, учасники яких заздалегідь записувалися на ці ігри, мають можливість зіграти зі знатними шахістами України, такими як Антон Коробов та Юлія Осьмак. Власне, варто зазначити, що пограти, позмагатися з е, знатними шахістами прийшли не тільки ветерани, прийшли і найменші представники шахового виду спорту. Як бачимо, позаду мене є кілька діток, які зараз думають про хід гри. Зараз ми поспілкуємося із виконавчим директором Федерації шахів України. Пане Юрію, я вас вітаю. В мене до вас буде, в мене до вас буде таке запитання.
Вас теж вітаю.
Яке місце наші гравці займають на міжнародній арені?
Ну, як це прийнято називати, мабуть, провідне місце, да? Ну, якщо точніше, то, мабуть, у офіційній табелі о рангах Україна друге місце займає в світі.
В цілому світі, так?
Да, в цілому світі. Тобто, ну, ми вже зібрали, мабуть, все сузір'я всіх, які можливих титулів. У нас були і є зараз чемпіони світу, Європи, Олімпіади у чоловіків, жінок, у команді. Тобто ми займаємо це місце почесне друге.
Ну, шаховий вид спорту, він не входить до олімпійської програми, але які ваші прогнози? Наскільки, коли він взагалі зможе війти?
Ну, дивіться, бачите, це залежить від тих зусиль, які покладає Міжнародна федерація шахів, чинним президентом якої є Кірсан Ілюмжинов, це громадянин Росії. Тобто вже дев'ятнадцять років він обіцяє нам зробити шахи олімпійським видом спорту. А, до речі, це дуже важливо, бо принаймні в нашій країні, ну і у всьому світі фінансування спорту залежить від статусу його. Тобто олімпійські види спорту отримують на порядок більше грошей. Тобто матеріальна складова дуже важлива. Тобто, але на превеликий жаль, за дев'ятнадцять років своєї влади якби конкретних кроків не було зроблено. Тобто ми маємо надію, що щось зміниться на найближчій Генеральній асамблеї ФІДЕ, пройдуть вибори, може нове керівництво ми побачимо, і може воно якось прискорить цей процес. Взагалі наші, наші очікування, в першу чергу, ну, на, перспективи розвитку виду спорту, вони, по-перше, пов'язані з ролью, впливом держави.
Е, У нас навіть була розро- розроблена і вже підготовлена програма розвитку виду, е, виду спорту шахи «Інтелект нації», але у зв'язку з цими прикрими подіями на Сході, е, вона, як і бага- багато інших, приблизно сто е, програм державного розвитку соціальної сфери, була призупинена. призупинена.
Дякую вам, пане Юрію, за таку відповідь. Отож, колеги, я ще хочу зазначити, що на сьогоднішнє святкування були запрошені офіційні обличчя, такі як Віталій Кличко, Сергій Бубка та Дмитро Булатов. Проте до цих пір вони ще не з'явилися. Будемо очікувати їхнього візиту і в подальшому будемо вам інформ... вас інформувати. Наразі це всі новини.
Ну, дякуємо, Христино. Ну, думаємо, наші високопосадовці, можливо, хвилюються трохи перед зустрічю з гросмейстером, якось готуються і десь е, скоро можна буде очікувати на їхню появу. Ну, Артеме, от тобі вже в твоїй кар'єрі е, були зустрічі з гросмейстерами?
Ні, а, але дуже хочу з ним зіграти.
Ага, а як, готовий вже так е, помірятися силами, десь приблизно на рівних?
Ну, думаю, готовий.
Але треба вчитися. От скільки ти часу витрачаєш на заняття шахами, хто тебе тренує, взагалі як проходять заняття?
Да. Я витрачаю е, на один день е, у шахи, коли граю, один чи два, дві години. А мій е, основний тренер, мій дідусь е, Солтис Олександр Ніколаєвич.
Ну, це, напевно, чудово, коли твій дідусь дозволяє себе іноді обіграти, чи все по-чесному, і ти його чесно перемагаєш?
Ну, іноді я виграваю, іноді він.
Угу. Ну, е- дивися, коли вже дідусь скаже, напевно, що ти готовий вийти помірятися з тим же Антоном Коробовим силами, який зараз в парку Шевченка проводить сеанс одночасної гри, то тоді, можливо, ми обов'язково приїдемо і покажемо цю гру, так?
Да.
Повідомиш нам.
Добре.
А дивіться, Олено, заняття шахами для дитини, діти такі, ну, ніби непосидючі, взагалі, як всидіти за дошкою. Можливо, є якісь альтернативні варіанти, що не винятково за дошкою, за схемами. Можливо, якось є якісь системи, от саме, щоб залучити дітей, зацікавити їх саме шахами, цією грою. Як в цьому напрямку працюєте?
Можу сказати, що коли дитина чимось захоплюється, то вже навіть важко її від, відвести, наприклад, від шахової дошки. І дуже багато шахістів, наприклад, розпочинали з того, що гралися фігурами просто як іграшками. У мене таке було, тобто мене також навчав мій дідусь. Я гралася просто шахами, наряджала їх якось як куклами, і після того вже ти звикаєш до цього як до своїх друзів і розпочинаєш надалі сприймати шахи вже щось рідне, емоційне, і, звичайно, що навчання також проходить весело і спокійно. І можу також показати, в мене у липні вийшла книжка, яка називається «Малиш Гільзі грає в шахи».
Так, покажіть, будь ласка.
Це така, скажімо так, казка, а, яка розповідає саме про те, як можна захопитися шахами, а, як можна дружити, як знайти е, хороших друзів, як подорожувати, а, тобто як сприймати найкращим чином світ а, через шахи.
Угу.
Це така дійсно казка, яку можна читати як казку і пропускати всі правила шахової гри, а можна навчатися. І я знаю, що, на- наприклад, навіть для дорослих це цікаво, хто не навчився а, займатися шахами у дитинстві. Е, Вже є такі читачі, е, наприклад, це дівчата, які дуже хотіли навчитися. А так, це і гра, як то кажуть, і навчання.
Ні, ну я от обов'язково <laughs> почитаю, наприклад, так, проанонсую такий тут є, наприклад, розділ е, е, «Король і довіра» або «Як їдять морозиво справжні шахістки». Ну, от таке, Артем, ти вже читав цю книгу? Як вона тобі?
Ну, вона мені дуже сподобалася.
Допомогла якось опанувати якісь нові е, ходи, тактичні варіанти?
Трохи допомогла.
Ну, сподіваємося, вона допоможе ще багатьом закохатися в цю гру і знайти себе в шахах. Ну, мені підказують, що є питання від наших ведучих зі студії, зокрема, в Олексія Ананова до наших гостей. Олексію, прошу.
Так, Ярославе, тут навіть не просто запитання, а замовлення є. От на книгу, яку щойно ти показував, Таня каже, що сі- про сициліанський захист ти вже їй розповів. Морозиво вона теж любить, тому книга їй ця, безперечно, підійде і знадобиться, аби розвивати свої знання про шахи. Ну а мені під вашу розмову пригадалося моє радянське дитинство, коли найомріянішим подарунком, мабуть, коли мені було років вісім-дев'ять, були такі дорожній набір шахів на магнітиках, якими можна грати, припустимо, у поїзді. І це було найпоширенішою забавкою. В шахи грали у кожному дворі. А, у мене було кілька наборів шахів. Я так само читав не вельми успішно, але читав якісь книжки з цього приводу, грав з друзями, грав із батьками. А от сьогодні чи ведеться якась статистика, чи є бодай на а, в якихось планшетах, в інтернеті ігри шахові? А, і врешті-решт в наш час, коли от ми націлені на кліпове сприйняття, дуже короткий термін запам'ятовування, короткий термін зосередження, а шахи можуть допомогти якось, ну, стати спокійнішими, стабільнішими? І чи легко прийти до шахів? Тому що ми, здається, просто не вміємо так довго перебувати в якійсь одній темі сьогодні. Це запитання а, до а, Олени Бойцун.
Дякую, це дуже доречно, звичайно, і це один з проєктів нашого фонду, це зробити ді-, дуже якісну, красиву гру саме для дітей, для того, щоб заохочити їх грати в шахи і, в принципі, навчити цьому. І, звичайно, це великий проєкт, його до сьогодні не було реалізовано ніким, тому сподіваюся, що Україна в цьому буде першою у світі, і ми перекладемо наш проєкт також англійською мовою, іншими, щоб весь світ міг його, а, подивитися. І саме з героями цієї книжки ми збираємося це робити. Але, звичайно, є, а, магнитних шахів, а, зараз дуже мало, є дуже багато таких от, а, епів, які можна м, дивитися або на смартфоні, або на планшеті. І я знаю, що багато хто грає з цього. Наприклад, ми це використовуємо як призи. Ми е, одному переможцю е, нашої події, е, Євгену Сліпчуку, к- київському шахісту, саме дарували такий планшет з е, шаховими іграми, і е, він казав, що дуже в захваті і просто не розстається з цим.
Ну, я знаю, не так давно сам Магнус Карлсен випустив додаток, так, для от, е, комп'ютерний, для гри на телефоні, так, і там можна поміряти силами з Магнусом різного віку, там, починаючи, здається, з п'ятирічного.
Так, зіграє з Магнусом.
І, до речі, він сам казав, що програв сам собі, вже зараз е, програв сам собі десятирічному, ну, щось в такому дусі. Тобто дуже цікаві такі речі. А взагалі Олексій запитував про статистику, взагалі скільки дітей у нас займається, ну, діти наше майбутнє, яка ситуація по ДЮСШ, чи працюють секції шахів в дитячо-юнацьких спортивних школах?
Звичайно, що основою о, занять е, шахами це складає або родина, тому що багато людей навчаються грати в шахи саме в родині, або це спеціалізовані шахові гуртки, або дитячо-юнацькі школи, ДЮСШ. І, наприклад, я особисто вважаю, що це основна мережа розвитку шахів, це саме ДЮСШ в Україні. Звичайно, що є багато як специфічних, так і загальних проблем з розвитком ДЮСШ. Наприклад, можу сказати, один а, таких завдань, які мені б дуже хотілося як громадськість, скажімо так, е, щось змінити, це е, те, що, наприклад, є таке правило, що в ДЮСШ можуть, можуть працювати тільки люди з освітою фізкультурною. Але шахи – це трошки інший вид спорту. І, звичайно, що хотілося, що, може, е, дозволили би тренерам шахів мати диплом з психології, з педагогіки. Можливо, це було б дуже доречно. І це велика проблема зараз, бо директора ДЮСШ не можуть брати на роботу е, тренерів, яких є спеціальна психологічна або педагогічна освіта, через те, що в них повинна бути фізкультурна освіта. Тому ми, з- ми, я дуже сподіваюся, що якось зможемо проліб- пролобіювати про те, щоб шахам дозволили таке е, послаблення в цьому, бо е, без такої дійсно розвинутої мережі, яка є в нас зараз в Україні через ДЮСШ, буде дуже складно розвивати щось.
Угу. А які регіони відзначаються, де найбільше дітей займаються, де от такі центри шахові в Україні?
Ну, дуже важко порахувати, звичайно, скільки дітей займається, бо я б сказала, що в Україні це як національний вид спорту, і всі грають або в родині, або десь. І, в принципі, і за професійним розвитком шахів Україна – це друга в світі. І е, за таким от родинним розвитком шахів, певно, що може і, і перша. Але е, можу сказати, що дуже великий осередок – це Львівська область, е, де багато дітей е, займається, і є багато професійних шахістів. Харківська область, там є е, потужна юридична академія, яка приймає до своїх лав шахістів і е, дійсно розвиває е, спорт. Донецька область з Краматорськом, сподіваємося, що якось е, налагодиться і там розвиток, здебільшого. Київ – це традиційно, ну і, звичайно, мій рідний Дніпропетровськ, де діють три дитячо-юнацькі школи, і, звичайно, через це є можливість розвивати шахи.
Ну, я сподіваюся, таких шкіл буде все більше і більше, і наші українські шахи чекає, ну, світле майбутнє, не кажемо біле, напевне, переможне. Головне, щоб було. Неважливо, білими фігурами будуть перемагати наші спортсмени або чорними. Ну, зараз, на жаль, вже змушені передавати слово студії. Є багато про що говорити. Я думаю, в майбутніх наших ефірах ми обов'язково будемо спілкуватися на різні теми, на різні, про різні проблеми, що стосуються шахів. Ну, зараз іще раз вітаємо Артема, Олену, з всіх, всю шахову громаду України з Міжнародним день, днем шахів, з Днем шахів в Україні. Дякую вам за цікаву розмову. Передаю слово студії.